Всім доброго дня! З вами Вікторія. Сьогодні у нас двадцяте грудня. Хочу поставити на укорінення свої красули, крассули овата. Ці красули я назрізала неділі три тому назад, ну, для того, щоб почеренкувати свої красули. Обрізала свої красули, ну, щоб сформувати гарні кущики. І для того, щоб у мене були череночки. Ну, кущики показати зараз не можу, бо вони зараз там у мене в хаті на підвіконні. А зараз вам покажу череночки. Дивіться, три неділі вони в мене простояли. І покажу, як, які дали вже корінці, які ще не дали. Зараз я поставлю камеру і буду все вам показувати. Так, дивіться, всі красули я отак взяла, поставила в такі коробочки, це з йогуртів, сметани, там, ну, різні. І отак ось, щоб вони стояли рівненько, отак, бачите, отак, щоб не, не викручувало їх, щоб вони були рівненькі череночки. Дивіться, тут у мене вийшло їх три, ну, два я продала неукорінені, і один ось залишився. Дивіться, який гарний череночок. І уже ось, дивіться, який дав корінець. Зараз я ось, о, так лучше видно, бачите? Дав корінець гарний. О. Ну, це буквально ось ось за пару днів він дав. Я ось задивилася, заглядала, то ще нічого не було. Ну, в общем, будемо садити вже. Е, як я обрізала свою красулу, то з неї багато було і листочків. Ну, ось, дивіться, листочки живі, все нормально, вже попідсихали, деякі вже там починають трішечки, вроді би, ось вже й корінець деякі дають. Хочу попробувати і посадити оці всі листочки. Кажуть, що з листочка не виходить е, та, ну, та рослина, яка, з якої ти береш листочок, ну, що вона не буде іменно така оця триколор. Ну, листочки є, місце є, можна попробувати. Я вам пізніше покажу, які я в тому році брала листочки і що з цього вийшло. Так, дивіться, це в мене моя незнайома красула, але вона гарна. Дивіться, в неї різні, це вона зараз зимою, да, така, а літом вона ось такою, з, з таким загарчиком. Так, уберу оце, бо воно фокусує на цвітне.
Бачите, такий загарчик в неї був літом. Ну, вона гарна красула. Дивіться, я їх нарізала багато, бо вона вже в мене доросла, вже роки три їй десь. Тут ще корінців я не бачу. От іменно цих, що верхні лежать, я не бачу. А ось на нижній коробочці, бачите, дна, ну, в дні немає там дирочок. І ось, дивіться, на самому дні те, що лежало, оце ось воно дотрогувалось, дотрагувалось до цієї коробочки. Ось дивіться, які корінці. А ті, що верхні лежали, немає корінців. І тут немає ніде. І теж тут ось листочків ціла куча, один пропав. Ну, будемо пробувати, подивимося, що з цього вийде. Ну, я вам зараз покажу, що оцю красулу в тому році я ставила з листочка, у мене пішло. Ну, я покажу, що вийшло. Давайте я зараз покажу, візьму. Так, дивіться, оце ось дві було із оцієї красули. Оцієї. Я брала листочок отакий ось маленький, поставила, він дав корінці, стояв довго-довго, ну потім дав діток. Дивіться, це ось отака. Я чомусь завжди думала, що вона буде іменно така, як і мамка. А ні, ось, бачите, а це друга. Ну, ця якась така, вона, знаєте, зразу почала кущитися, отам воно з пазух пішли. Ну, може, щось буде і інтересне. Ці такі листя теж. Ну, вона зовсім не похожі, зовсім не похожі. Дивіться, оце все мамка, да? А це ось вони. Листя зовсім не похожі. Ну, подивимося, я наблюдаю за ними. Будемо дивитися, що з цього вийде. Так, наступна в мене. Зараз ці сложу красулки. Будемо зараз укорінювати. Так, дивіться, оце ось красула в мене, вона така, знаєте, саме більше засох, засохла. То що в неї більш тонкіші листя. Арборесценс. Оце ось така назва. Ну, ось, бачите, трішки ось оця викрутилася. Ну, нічого, ми отак поставимо земельку. Теж вона не дала ще корінців. Ну, я вам скажу, що зараз не те время, грудень — це зараз не те время, щоб розсаджувати. Це просто, що я трішки формірувала свою і вирішила нарізати череночки. Ось дивіться, ось такі ось гарненькі. І ось листя з неї. Листочки теж ми посадимо. Ну, може, не всі, ну, щось посадимо. Попробуємо, що з цього вийде. Так. Вона теж у мене гарненька. Листочки ось дають корінці, ось видно, бачите? Так. Зараз будемо все садити. Покажу.
Наступна в мене корал. Корал. Давайте її виложу теж. Небагато вийшло, бо вона у мене ще молоденька. Хоча можна оці ось розділити, ну, я не хочу. Хай вони будуть отакі вже побільші трішки. Теж вона ще не дала корінці. Ну, вони вже хорошо підсохли. Я ж кажу, вже три неділі вони в мене стоять. Корал. Так, і теж ось багато листочків. Теж інтересно, чи виростуть отакі ось з оцих, з оцих листочків, сегментиків листочків, чи виростуть отакі самі, чи будуть вони обичні, круглі. Подивимося. Так, яку ще вам не показувала, ще не показувала голума. І голум. Ось о. Голум у мене трішки більше їх. В голума, бачите, трішки ш, такі ширші листочки. Як у корала вони такі длинненькі, як ось, бачите. А в голума вони ось, ну в голума, дивіться, ось, бачите, воздушні корінці пішли. Ось, ну теж такі, бачите, вони не сильно великі. Є і великі, є менші. Так, ось теж пішли воздушні корінці. Так, все це посадимо зараз. Я покажу, в який ґрунт і куди ми будемо садити. І ще я хочу вам показати, які я купила новиночки. Зараз, дивіться, взяла три сорти новинок. Це в мене така вона величенька вже. Ось тут теж вона лежить у мене теж неділі три. Ось вже корінець воно пішов, видно. Погано видно, ну там вже є ось такий біленький корінець. Так, це Хамелес Sunset. Ну, така, бачите, яка вона гарна, гарна. Ну, вона не, не, не сильно дорога, ну, гарненька. І тут листочок отпав, я його теж поставила. Так. Стояли в мене ось теж в таких стаканчиках. Потім, ось, дивіться, оце ось оця гарненька. Вона гарна, ну, не сильно дешева. Ну, будемо надіятися, що вона пусте корінці і буде в нас рости. Ось такенька вона. Це Альба Білої ночі. Така ось теж. І ще одну покажу. Це в мене Silver Dollar.
Сільвер долар. Ось назва. Ось таке. Там. Тут ось листочок з альби відпав, теж попробуємо його корінити. Ну, оце такий сільвер долар. Знаєте, він чимось похожий мені на арборсценс мій. Ось. Ну, не такий, знаєте, тут більш такі товстіші в нього листочки, а всі такі м'якенькі-м'якенькі, ось видно. А тут такі товстіші. Ну, подивимося, що воно виросте. Зараз я приготую стаканчики, ґрунт, куди ми будемо садити, і покажу, як ми будемо садити. Так, дивіться, ґрунт я беру, тут у мене е, торф, переміжку з камінцями, ну, торфу тут більше. Більше торфу для того, щоб він, е, ну, як вам сказати, щоб камінці менше давали ці воздушні пространства, як кажуть. І швидше наші корінці взялися за ґрунт. За ґрунт. Так, трішки більше я додала торфу. Ми потім будемо пересаджувати, то будемо робити землю. А для укорінення треба трішечки другий ґрунт. Так, оце отаке ось гарненький. Тепер я беру отакі стаканчики, вони вже беушні, ну, вони помиті, нормальні підуть. Беремо такі стаканчики, накладаємо ґрунтику і зараз я наложу і потім покажу, як я буду їх ставити на укорінення. Так, дивіться, я розложила ґрунт по таких маленьких стаканчиках, поставила їх в отакий ось піддон. Ось, ну, обичний піддон такий. Потім ми беремо і, ну, я буду таким маркером робити маленькі углублення, тому що деякі красули вже мають корінці. Ну, щоб не поламати корінці. Невеличкі такі буду робити, а там буде видно, для яких треба, для яких не, не, не треба. Так, ось тут маленькі корінці є. Ми беремо, так ставимо і прижимаємо по бокам. І все. Поливати я не буду десь недільку. Ось, дивіться, теж такий череночок, він уже крупненький. Теж прижимаємо по бочкам.
Недільку не буду поливати, полью пізніше. Зараз хай вони трішки привикнуть до ґрунту. І потім поллєм. Так, ну, давайте я зараз розсадю їх і покажу вам, що вийшло. Ну, ось мої всі череночки вже посаджені. Ну, бачите, тут і листочки садила, койде. Ну, подивимося, що буде. Тут ось окремо посадила листочки. Ну, подивимося. Я не знаю, що воно може получитися. Ну, я вам показала, що в тому році в мене не було красул, ну, наприклад, оцієї, оцієї, ну, голум, корал. У мене була тільки оця ось. Я натикала листочків і з них ото що вийшло. Ну, надіюсь, мої новиночки теж підуть. Ось, бачите, я їх в краю посадила. Подивимося, що вийде. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім гарних квітів, мирного неба. Всім пока-пока.